Сина Божого вітайте!
Вітаємо, вітаємо, будемо святкувати!
Благодійники провели різдвяний концерт для підопічних Житомирського геріатричного пансіонату. Валентина Ніколаєнко каже, що виступ самодіяльних артистів їй сподобався. Отримала жінка і святковий подарунок.
Як треба, то, що мені треба було, якраз і прийшло до мене.
Мені понравився отлично. Я учасник сам художньої самодіяльності. Люблю спорт до сих пор. Пісню люблю.
Благодійний фонд «Юлині бабусі» співпрацює із Житомирським геріатричним пансіонатом один рік, розповідає Юлія Карпова, засновниця благодійної організації. Під час її першого візиту до пансіонату підопічні сказали, що люблять концерти, каже вона.
Прийшов момент, коли концерт став дуже підходящим, це саме новорічні свята. Це не, це не важливо, це екстра важливо. Коли у старенької людини лишається тумбочка і ліжко до кінця життя, і коли до неї забігає натовп з вертепом, з подарунками, з якимось шумом, то це трошки виключає від такої рутини.
Солодощі, кросворди та одяг для подарунків надсилали всі охочі, каже Юлія Карпова. Залишалося знайти артистів для концерту, тож жінка опублікувала оголошення на одному з телеграм-каналів. Лена Дарк, співачка-волонтерка, побачила це оголошення і вирішила відгукнутися.
Юлія Карпова просто запрошувала співаків, танцівників, там ще, ну, таких творчих людей відвідати саме людей пенсійного віку, які знаходяться в цьому пансіонаті, зробити їм концертик. Я відразу ж їй написала особисті повідомлення, що я тільки за, тому що я тут уже була декілька років назад і виступала для них. Ну, для мене це просто, я на них дивлюся, я розумію, що нас також це жде, і старість, і дай Боже дожити до цієї старості.
Любов Колесник, заступниця директора Житомирського геріатричного пансіонату, розповідає, що не всі підопічні закладу змогли прийти на концерт до актової зали.
Чому не зібралися всі в актовому залі? Бо в нас є ліжкохворі люди, які не можуть, ну, за собою обслуговувати, так що вони є ліжкохворі, на візочках важко. Так що ми сьогодні і ходили до лежачих, і в актовому залі всім подаруночки отримували.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.